Всім привіт! Ми граємо сьогодні в ігру Escape the Backrooms із моїми друзяшками. Надіюсь, вам сподобається. Всім приємного перегляду. Ой!
Свистіти.
Тут не можна сидіти.
На це букву показати этот.
Та уйди!
Підерська стаміна тут.
Чекай. Чекай, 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 чекай. Чекай, тут. Я понял. А ну ти де?
Пока, Максим.
Та що? Я внизу, я внизу, я не здох.
Ви де? А, бачу. Чуєте?
Алло, блядь, ти?
Я дошла, короче, я дошла, короче, до кінця.
Покажи, покажи карту. А, я.
А і там, короче, обманка. Ну, типа, нічого там.
Тут стрілочка.
Я повірив, що ти дійшла до кінця.
Там, типа, йдеш, залізаєш в люк, йдеш до кінця, там тупик. Ми йдемо як дебіли, короче, по стрілочкам.
О, тут стрілочки якісь. Це, щоб показати удостоверение личности. Идем. Открывай двері. Так, запоминай кольора. Зелений, червоний, синій, синій.
Так, чекай, червона, синя, синя і зелена.
Синій, зелений.
Есть.
Диви, диви, диви.
Я таки казав, блядь.
На, я повірив. Я повірив.
Для рассудка.
Будь три фонарика, а не два.
Воно в мене є.
Короче, если найдете, візьміть, пожалуйста.
Фонарик тут, фонарик тут. Ззаді тебе чел, ззаді тебе чел ходить, ззаді тебе чел ходить. Во-во, диви, диви, диви.
Де він, де він? А во, в натурі.
Віка, йди познакомся з ним. Віка, йди познакомся з ним.
Стойте тут. Чекай, в натурі, давай Віка, Віка, просто іди до нього. Просто подойди. Реально.
Ага, він сюди біжить.
О, біжить, біжить, тихо, тихо. Тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо.
А як інвентар відкрити?
Він там у дверки стоїть біля вас.
А, диви, стоїть чер. Я це чекав. Чекай, бо їх двоє.
Це, кстати, він. А чого він не обратився, інтересно?
Я не знаю, може не замітив, типу.
Ти заїбав сюди біжати.
Біжить, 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 біжить. А, так він за Владом. Де Віка?
Я тут, я тут, я тут, в сусідній комнаті. Біжи до мене. До мене біжи. До якого ліфта? Вот я тут. Заходь, заходь.
Так, чекай,
Чекай, куди треба ключ?
Отут.
Все, тепер поверни всі ключі вліво.
Перший. Так, Big Dick.
Ох.
Чуєш, Влад, тепер це задання вроді би з собаками. Де ми остановились. Вроді би.
О, скільки тут води.
Бля, я тут таки пиздец мені.
Піднімайте воду.
А, ні, це з цими, чуєш, ти з огоньками, походу. Дивись, тут темно. Може тут якийсь Big Dick є ходить. Придеться. А, ні.
Вот іще двері. Тут іще спуск, алло.
Що це за круговорот?
Тут іще спуск, пошли вниз. Нам надо, наверно, в самий низ спуститись.
Влад, ти де?
Нам треба в самий низ піти. Нам треба в самий низ, погнали.
Ой, не коротше. Ти хто?
Блять.
Ішак тупий!
Я подпрыгнула. Ви що гоните? Ви що гоните просто?
О, боже. Я всралась конкретно.
Я повірив, я повірив!
Не кричіть, боже.
Блядь, блядь.
Закривай, закривай! Да, все, повірив. Я повірив! <laughs>
Де двері? Він піднімається.
Да, я бачив, я це.
Кіназус, блядь.
О, це з псами. Це з псами, помниш, Владик? Ми тут, вроді би, закінчили.
Блядь, скільки ми годину проходили гру?
Я хочу сюди.
А, нет, stay in the... Ночь, короче.
Тут смайлик, ябань.
Що ти взяла?
Требуется авторизировать ворота. Може, карточку? Нет, ладно. Мы без фонариків, там тільки з фонариком.
Зараз ми це при...
О!
То нахуй. Тупо читаю гру, блядь.
Ну тут ще треба дверку якусь знайти. Чотири. З того боку шукайте. Або виход, Владик.
Я нашла.
А тут код треба. Тут код треба. Есть.
О!
Домой.
Я повірив.
Сосать. Світло.
На, забагалось.
Що з дверку?
Все, тут написано, що ми відкрили ворота. Ти знайшов фонарик?
Вот і все. Все, я відкрив двері. Опа. Що за смайлики? Йдіть фонариком в них.
У мене нема фонарика.
Йдіть фонариком в них.
У мене нема фонарика.
О, є фонарик.
Владіка. Владик, іде.
Коротше, ці херні вони вбивають в темноті. Вони в темноті вбивають.
А, тут пише: "Оставайтесь на світлі.
Нам треба швидко біжати.
Оставайтесь на світлі".
Фонарик, фонарик.
Да. Во фонарик.
Давай. Скинь.
Все, біжим, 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 резче. Чекай, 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 чекай.
У вас нема фонарика більше, алло?
Нет.
Владик.
Біжи в сейф зону, та щас буде, щас буде. Идем, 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 идем. Та щас знайдем фонарик, це не проблема. О, мінералка.
Есть фонарик, ні?
Не, а. Та щас буде.
Владик, у тебе там що в тумбочках?
Щас, чекай, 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 не йди, не йди, не йди, не йди.
Що, Владик здох?
Близько не підходь, не підходь. Я не знаю. А, да, походу здох.
А дивитися на них можна? Нет, наверное.
Да, да, да. Идем, идем, быстро, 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 быстро.
Куда?
Ми не встигли. Поздравляю.
Тихо, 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 тихо.
Ми не встигли.
Ну куда дальше бежать?
Так, треба далі біжати.
Почекай, не біжи, не біжи, не біжи.
Чекай, чекай. Вова збоку смайлик. Заміна.
Блядь, блядь, та біжи, що ти став? Ну зачем ти стаєш?
Віка, тут десь поворот має бути.
Я не бачу поворота, чесно тобі кажу.
Тихо, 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 тихо.
А чому мене стамін не заканчується?
Потеряйтесь, будь ласка.
Чекай, бо щас спереді появиться, будеш ти останній.
Тут десь справа двері має бути.
Фонарик, фонарик, Макс.
Я зараз.
Ой, блядь!
Йдем, біжи, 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 просто біжи, просто біжи.
Сука, серце так може стати.
Все, він мені в очко дихає, він мені в очко дихає.
Мені нравится звук.
<laughs> Мені теж. Господи Боже. Поворот, дивіться на поворот.
Ну все, він мені щас в рот дасть. Ой.
Ти вижив, Макс?
Да.
Тут двері, алло.
Ой, тепер ця місія з електричеством, ну.
Тут дверка відкрилась, ви що, їбануті?
Чого? Що за хер?
Коротше.
Дякую всім за перегляд. Надіюсь, вам сподобалось це відео. В наступній частині ми дійдемо до кінця цього уровня, може ще декількох. Ми всі повмирали, змучились, тому всім гарного дня, всім пока-пока.